Життя дитяче, морока шкільна. Вихованці навчального закладу на Чорновола бояться водіїв. Щодня з молодшої школи діти ходять на обід до старшої, а та через дорогу. Перехід регульований, каже Яна Федоровська, та водії гальмують не завжди.
Урок закінчений.
Ці третьокласники готуються йти на обід. Для цього спершу одягаються, бо їдальня розташована у старшій школі, що по Чорновола навпроти. Дорогу долають через перехід з прапорцями, черговими та супроводжуючими. Але хоч і знак є, і світлофор, зупиняються водії не завжди.
Взагалі не сигналять, а просто переїжджають дорогу собі і все. На червоне світло світлофора. Ми з дітьми вже посередині дороги, а вони не зупиняються. Якщо щось трапиться з дитиною, то, звичайно, в першу чергу буде винний вчитель.
В проєкті будівлі не передбачене місце для харчування, говорить директор школи. Тому щодня з півтисячі дітей мандрують переходом. З одного боку, каже педагог, свіжа прогулянка і корисна для дітей. Та з іншого, щоразу на вихованців чекає дорожня небезпека. Реально вберегти малих можуть поліцейські, але не живі, а дорожні. З цим вже років п'ятнадцять звертаються і до міськвиконкому, і до служби автодоріг.
Чи це буде постійний лежачий поліцейський, чи це буде лежачий поліцейський сучасного типу, який з пластмас робляться, із надзвичайно тривких, кріпляться до існуючого асфальтного покриття, щоб стримати примусово водіїв від перевищення швидкості. Нам пояснили, що це дуже складно, важко, затрати, треба спеціальні рішення міської ради і таке інше.
У профільному відомстві пояснюють, бажання школи і раді б задовольнити, але не можуть. І навіть не через фінансові проблеми. Пояснюють, засоби примусового зниження швидкості на регульованому переході не передбачені.
Є ще один нюанс на, ну, скажімо так, магістральних автошляхах ці засоби не встановлюються взагалі, а вулиця Чорновола є якраз магістральною, тобто це в нас дорога першої категорії.
Дітям радять бути обачними і слідувати правилам дорожнього руху. Водночас комунальники обіцяють вирішити проблему через раз працюючого червоного світлофору.
Виправимо протягом доби, він завтра буде працювати.
Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.